Хочу відмітити, дуже комфортна підвіска. Я давно хотів сісти на RAV4, коли ще купляв свій китайський перший Хавал, потім другого покоління Хавал купив. З підвісками там проблема, і це ні для кого не секрет. Китайці досі не можуть нормально налаштувати підвіски автомобілів китайських. Хотів я порівняти з Toyota RAV4. Зараз я це роблю. Я вам скажу, що да, якщо порівнювати з китайцями, то ідеальна підвіска кросоверна. Дуже комфортно воно йде. І у нас зараз на нашому авто 19 колеса, але ж є можливість там в цих комплектаціях 18, да?
Да, є, дивіться, стартові.
І 60-й профіль.
Так. Стартові комплектації, базові комплектації починаються там на 17-х дисках.
А, вообще
Є одна комплектація на 18-х і далі йдуть 19 диски.
Там більш пухкіша резина.